Мгм. Яка ще логістика? Це ж просто пастка, яка може посадити кожного з нас на довгі роки. Не треба ходити довкола та й говорити про якусь логістику. Треба її знищити, поки вона не знищила нас.
Саме тому ми тут. Бос вважає, що ця загроза достатньо велика, щоб об'єднати наші зусилля. Поліграф рухається сьогодні ввечері, його перевозитимуть з виставки на офіс федералів. Вантажівка супроводжуватиметься конвоєм.
Отже, план. Ми вже не будемо е, просто, просто нападати на броньований е, конвой в лоб.
Ні, звичайно. Ми імітуємо аварію на маршруті, на перехресті біля старого заводу. Легка вантажівка, яка блокує дорогу, нібито через несправність. Це змусить їх зупинитись і створить ідеальні умови для засідки.
<laughs> Засідка? М, оце вже мені до вподоби. Ми просто розстріляємо їх як собак, так?
Саме так. Максимальна швидкість, мінімальний шум, жодного свідка. Засідка має бути жорстокою і миттєвою. Нам потрібна ваша допомога з відволікаючим маневром та вогневою підтримкою з флангу, поки наші хлопці візьмуть їх з фронту. Після цього поліграф зникне. Назавжди.
Зрозуміло. Ми забезпечимо кілька, е, кілька машин для блокування та відволікання уваги, а також е, на наших найкращих е, стрілків.
Ну, ми теж вас не підведемо. Я впевнений, мої хлопці вже давно чекали на таку можливість. Копи занадто розслабилися останнім часом. Покажемо їм, хто тут господар. <clears throat> Так, sorry за затримку.